Знову працюють, знову разом. Мера Києва Леоніда Черновецького і голову КМДА Олександра Попова містянам пощастило побачити разом. Щоправда, лише на ось цих фото. Світлини опублікували на сайті столичної мерії 22 травня. Утім, вже зараз можна припустити, як міський голова пан Черновецький з'явився перед киянами востаннє. Адже 3 червня спливає термін його повноважень. Тож вибори мають відбутися негайно, вважають народні депутати, які напередодні зареєстрували у парламенті постанову про призначення чергових виборів київського міського голови. А саме через 60 днів після набрання чинності спеціальної постанови. У комітеті виборців пояснюють, з майбутніми київськими виборами вже трапилася юридична колізія.
За Конституцією, яка діяла в 2008 році, мер обирався на 4 роки, а Київська міська рада на 5. Відповідно, проводити є скільки юристів, скільки думок, що чергові вибори міської ради проводити не можна, хіба що позачергові.
У нас тут, як завжди, ми маємо цікаву картину: бути правіший папи, але не брати на себе відповідальність. Я комітету доручив розглянути це питання, внести проект постанови про дату виборів. Комітет прийняв гарне рішення, констатував, що 3 червня закінчуються повноваження мера. І якщо він буде підписувати свої документи, він буде здійснювати антизаконні дії.
Тим часом головні претенденти на крісло мера Києва переконують, готові боротися хоч сьогодні. Як житиме столиця після 3 червня, коли мер Черновецький вже не матиме права підписувати документи, у мерії не пояснюють, кивають у бік парламенту.
Це компетенція Верховної Ради. Я знаю, що зараз декілька законопроєктів є в Верховній Раді, розглядаються. Ну, яке рішення буде прийнято, таке буде прийнято. Тобто я готовий в будь-який час до виборчої кампанії. Хоча сьогодні працюю дуже в інтенсивному режимі, і мені не до політики, чесно кажучи.
Натомість головний конкурент Олександра Попова на майбутніх перегонах, лідер партії «Удар» Віталій Кличко, закидає міській владі затягування дати виборів на руку.
На сьогоднішній день адміністрація робить все для того, щоб підняти рейтинг представника президента в Києві, пана Попова. І на сьогоднішній день розрив між основним конкурентом та Поповим складає біля 10%. І тільки тому вибори мера не проходять.
Поставити крапку в правовій плутанині має не парламент, а Конституційний суд, переконаний політолог Володимир Фесенко. Бути виборам восени чи навесні залежить саме від тлумачення суддів.
Відповідь на те, який термін повноважень Черновецького, 4 чи 5 років, може дати лише Конституційний суд. Терміни повноважень мерів міст, І взагалі органів місцевого самоврядування, а також Верховної Ради України були збільшені до 5 років. Тобто, в випадку з Черновецьким та ж сама ситуація, як свого часу була в випадку з Верховною Радою.
Відтак вибори в Києві можуть відбутися восени одночасно з парламентськими або вже наступного року навесні. Якщо ж депутати таки не спроможуться проголосувати за відповідну постанову і призначити конкретну дату виборів, питання, хто ставитиме підпис під грифом «Київський міський голова» після 3 червня, лишається відкритим. Ганна Рибалка, Іван Вірченко, П'ятий канал.